Привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. Сьогодні піде мова про ось такі досить прості інструменти для розвитку вашого малюка. Це різнокольорові стаканчики. Це досить бюджетний засіб, ігровий, але в той же час надзвичайно корисний. З ним можна вже починати взаємодіяти малюкам в досить ранньому віці, навіть до року, вже можна почати знайомити малюка, вже починати гратися і придумувати різноманітні ігри. Спочатку краще починати із ось таких стаканчиків круглих, тому що їх легше вставляти одне в одне. Тобто ви, коли демонструєте малюкові, як гратися з цим стаканчиком, відповідно показуєте, що потрібно один в один вставляти ці стаканчики. Далі вже малюк може самостійно точно так само вставляти ці стаканчики. Далі можете будувати пірамідки, тобто ставити ось таким от чином. І можна придумувати ще різноманітні варіації з такими стаканчиками. По аналогії, коли вже вами засвоєні ось такої форми стаканчики, ви переходите до ось такої. Все точно так само можна витягати, вставляти назад, можна збудувати пірамідки. І в дитини розвиваються пальчики, розвивається логічне мислення, дитина з кольорами знайомиться, з формами знайомиться. Надзвичайно цікава така гра для дітей і, в принципі, досить легка. Зазвичай діти до двох років вже опановують таке завдання, воно стає їм досить легким, стає під силу. Ще які варіанти можна придумати із такими, здавалося, бюджетними варіантами гри? Можна ще придумати сортери, тобто в такі стаканчики можна сортувати помпони, можна сортувати камінчики, можна сортувати гудзики, ну, та все, що ви в обіході своєму використовуєте, те, що використовуєте в якості сортера, можна точно так само ще й підключити ось такі стаканчики. Помпони, до речі, можна сортувати як пальчиками, так само можна брати спеціальний дерев'яний ігровий пінцет, і ще ось така у вас буде різностороння гра. Далі ще вам такі стаканчики можуть знадобитися влітку. Коли ви підете на дитячий майданчик, обов'язково беріть їх з собою, тому що в пісочку для дитини це теж буде незамінний атрибут ігрових занять. Тож зверніть увагу на ось такі стаканчики, це дійсно бюджетна гра, але з нею можна придумати багато варіацій корисних. І в цілому для дитини, для її розвитку стаканчики дуже знадобляться. Особливо, якщо ваш малюк досить маленький, то, відповідно, до двох-трьох років гра буде взагалі супер актуальна. Тож приємних вам занять, беріть на замітку і ставте лайк цьому відео, якщо для вас було корисно. Приємної гри!